І так, я хочу з вами поговорити, як змінювалися персонажі впродовж цієї всієї трилогії «Жорстокий принц», а особливо Джуд та Кардан, бо вони мінялися. Джуд у першій частині, саме «Жорстокому принці», вона в нас постає як дівчина, яка розуміється на цьому світі, розуміє, що і всі правила, і як треба себе поводити, але все одно вона розуміє, що вона може збрехати, і вона тільки починає цим користуватися. І вона допомагає Дайну цим, і вона розвивається як шпигунка. І також Кардан. Кардан у нас постає як розбещений принц, який може витворяти все, що завгодно, і йому за це нічогісінько не буде. Ми його бачимо жорстоким, лінивим принцем, який не хоче е, за щось піклуватися і просто сидить собі окремо на початку. Але він може е, виявляти агресію. І ми потім дізнаємося, чому він виявляв таку агресію, але е, він, е, але е, на цьому етапі Кардан у нас е, входить у сутичку з Джуд. І він неодноразово хоче показати те, що він кращий, що він фейрі, а вона всього-навсього якась людинка там. Але ця людинка йому надирає дупу неоднократно. І навіть бере його в полон. І через це Кардан, ну, доводиться підкоритися. І ми навіть бачимо, що він навіть починає трішки довіряти Джуд. Але, але ця довіра чим закінчується? Тим, що він трішечки довірився їй, а вже ж його зрадили. І він дуже через це злиться. Тож, поки що наші головні персонажі постають у нас ось так в першій частині. А як вони розвивалися в другій «Лихий король», дізнаєтесь потім.